Основу арсеналу.
Змістовні відповіді на непрості питання та українське бачення справедливого миру, яке важливо знати всім. Президент України Володимир Зеленський дав тригодинне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману, у якому розповів про допомогу Україні, стосунки з Трампом та корупцію в країні. На початку інтерв'ю Лекс Фрідман сказав, що розмова відбувалася трьома мовами, адже подкастер володіє російською, і додав, що цією мовою говорить більшість населення України. Втім, глава держави заявив, що для нього важливо давати інтерв'ю саме українською, попри те, що він добре розуміє російську. Він нагадав, що на початку війни звертався до росіян російською, але на це було нуль реакції. Так само, на його думку, вже немає сенсу розмовляти з Путіним, оскільки він переконаний, що говорити з диктатором необхідно лише з позиції сили.
Уявіть собі, де Маск, технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Здається, що ой, ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо?
На слова ведучого про те, що російський лідер Володимир Путін нібито любить свою країну та громадян, президент України Володимир Зеленський не погодився з ним і нагадав про народи у складі Р Ф, які винищують.
Чеченці хто? Інший народ, інша віра, інші люди, інша мова. Мільйон. Знищений. А як знищив? Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, в обіймах.
На його думку, Путін любить не народ, а радше своє оточення, адже, мовляв, не можна відправити своїх людей на чужу землю, знаючи, що вони будуть вмирати. Крім того, Фрідман запитав у Зеленського, чи пробачать українці росіян і чи знову дружитимуть. Президент сказав, що Росія буде просити пробачення, бо вони винні, і ті, хто брав участь у війні, і ті, хто мовчав. За його словами, на історичних прикладах прощення можливе за умов, якщо одна країна визнає, що була агресором і розуміє, що неможливо пробачити. Не втримався і різко прокоментував Зеленський і допомогу від партнерів для України перед початком російського повномасштабного вторгнення. За словами президента, партнери попереджали його про можливий російський напад, проте відмовлялися забезпечувати Україну зброєю.
Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Зеленський також розповів, що після початку вторгнення Росії Олександр Лукашенко телефонував йому і просив вибачення за те, що Р Ф використала територію Білорусі для вторгнення та запуску ракет.
Крім того, Зеленський попередив про можливий напад диктатора Р Ф на Європу через кілька років після того, як закінчиться другий президентський строк Дональда Трампа. На його думку, якщо дати Путіну багато часу на перебудову армії та виробництво зброї, він неодмінно влаштує нову військову агресію. Відтак Зеленський також згадав про вступ до НАТО і заявив, що в разі вступу України в Альянс можна домовитись про те, щоб його дія не поширювалась на окуповані території. На питання, чи будуть вибори в Україні найближчим часом, Зеленський відповів, що згідно із законодавством їх можна провести лише після завершення гарячої стадії війни та скасування воєнного стану. І додав, що мільйони українців зараз за кордоном, військові на фронті, чимало людей в окупації, а тому українці проти виборів під час війни, оскільки вони хочуть виборів, яким можуть довіряти, а не аби просто проголосувати. Щодо можливості балотуватися на другий термін на посаду президента, він сказав, що це залежатиме від того, як завершиться війна в Україні та яку позицію з цього питання займатиме його родина.
А як знищити? Як він їх убивав? З любов'ю?
Софія Фенко, телеканал ен те а.